Всім привіт! Я е, на, на другому відео показувала шампуні. Я його зараз вам покажу. Е, Воно е, у нас знаходиться. У нас можна придбати такі засоби з протеїновим шовком, дитячий шампунь, шампунь кондиціонери, гель для душу для чоловіків. Може для чоловіків зробити подаруночок. Твердий шампунь, чоловічий шампунь для волосся, для та тіла. Я його замовляла для свого дяді, йому дуже сподобалось. Є для діток, для хлопчиків і для дівчаток. Є проти випадіння волосся. Є шампунь проти лупи, відновлює маска для волосся з оливковою олією. Інтенсивна маска для волосся з аргановою олією. Тут є всі різні, головне бажання замовити. Я зараз вам покажу а, і розкажу про нього. Ми ось так беремо, пишемо фото. Ось шампуні для волосся з кератином, протеїном, кератином та колагеном п'ятсот міліграмів. Тут опис дуже чудовий. Призначення для натирання такого об'єму вашому волоссю формула з колагеном, з гідролізованим кератином допоможе зменшити випадіння волосся і зробити його міцнішим. Одночасно забезпечує належне живлення. Шампунь протеїновий з аргановою олією та активними речовинами, як відмінно оживляють волосся фолікул, відчутний пом'якшує ваші локони та полегшує вплетання. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Red Rain, Red Rain Cosmetic, вага п'ятсот міліграмів, країна країна виробництва Туреччина, е, застосування, застереження, зберігати в сухому, прохолодному та добре провітрюваному місці. Не зберігати при напрямі сонячних променями. Якщо ви його поставите на сонечко, воно буде ось таким названням.
Тут склад ви бачите зараз на екрані. Я вам його зараз показую. Sky Unisex. Воно і для чоловіків, і для жінок, для усіх. Тут у нас способи оплати картами по за або за реквізитами, накладний платіж не буде. У нас, тому що нас не приймають. Тут характеристика у нас є і відгуки. Шампунь то є тепер моя. Можна замовляти як для себе і так як на подарунок. Замовляю вже третій раз. Бачите, шампунь не чудовий. Чудовий набір. Доволі вузькі консистенції, приємні аромати. Шампунь гарно піниться. Після використання лінійки моє волосся стало більш слухняним, м'яким та дуже приємним. На дотик воно насипається та охайним на вигляд. Маю просте волосся як пушисте та крутиться, також випадає. Перше враження супер. Е, бачите, доставка і оплата. Якщо ви замовляєте у нас на тисячу на сімсот дев'яносто дев'ять на Укрпошту, рахунок з отримувачем. Замовлення більше вісімсот гривень безкоштовно. Е, якщо ви хочете на пошту, е, замовлення до тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень за рахунок отримувача, замовлення більш тисячі двісті безкоштовно. Якщо ви хочете, ви живете е, на тому місці, там, де вони продають, вони продають е, у нас, е, зараз я вам скажу, це нас, ми продаємо. У наш бізнес, е, ось воно. Щас, е, у нас люди дуже чудові. Е, Контакти. Е, Вони на місто Львів, вулиця Костянтинівська. А взагалі-то вони на Закарпатській області, місто Іршава, вулиця Карпатська, шість, Федорова, п'ятнадцять А. Хто проживає в Закарпатті, будьте, ви зможете там самі оплатити, але звертайтеся, ми постійно приєднуємося, і ми тут можемо знайти свою е, наш, як він називається, менеджера. У мене, наприклад, його тут нема.
Але ми зможемо знайти. Далі парфуми, макіяжі, геть усе для жінок. У мене магазин для жінок є. Е, що далі? Тут я вам можу показати знижечки. Щас, якщо у нас вони є, ми можемо вам предложити. Мої досягнення, ні, тут немає. Інструменти, особисті новинки онлайн. Вітаємо. Ні, не тут. Ну, добре, не можемо показати вам. Ми, ми можемо вам і каталог предлагати. Ми все можемо вам предлагати по акції. Що у нас на акції є? У нас є аромаспека, легенда традиції, між для волосся і кератин. Лише за сто двадцять за кожні замовлення ваше. Час нового, тестуйте красу, навчання просто Німеска, бізнес форму бізнес на шпильках, привіт Німеска, ну, тут все таке. Але ми можемо заходити на сюди, ми можемо побачити знижечки. Бачите, п'ятдесят відсотків. Далі, легенда традиції. Якщо ви тут бачите, що тут немає, тут дають програмі, програмі підписочки всі активні консультанти. Це консультанти. Якщо ви у нас не робите, ви у нас не зможете. Місце волосся. О, дивіться, бачите, пишуть тут на сто двадцять дев'ять, але ми, я вам зараз покажу. триста гривень, бачите, беремо, хочемо, можемо оформити замовлення. І тут у нас висвітлюється. Нам дають каталоги і дають нам знижка сто сімдесят дев'ять гривень. А якщо хочете, ручки, дивіться, сто двадцять дев'ять гривень. Можете ще щось знайти. З вами була Софія Альошина, яка веде зараз цей консультант. Якщо ви не замовляєте, ви можете просто убрати із цього всього. Всім гарного дня, підписуйтесь, якщо хочете, замовляйте, я поставлю телеграм свій.